То я зайшов ззаді хати ми прибрали. Ці сідла на паркані вже десь 5 років висять. Ту пальму ми обмотали. З пальми пішло по даху. Дідо щось там ходить.
Ну і та война на нинішній день, вона має 96 років. Або 96, або 96. А до чого я веду мову? Що кожний день, давайте, любо випити хіба що горілки. Не піячка, бо знаєш сам, шестеро дітей вигодували і жила з тою донькою, яка має шестеро дітей. Вже вмерла, рік пройшов.
Різко попередив, попередив би ти.
Але як лікарі кажуть, що якщо так, вона не зловживає, вона дуже така приємна жіночка і на вроду, хоч і старенька, але досить приємна.
Ну, привіт Україні!